Доброго дня, дітки! Цей тиждень ми присвятили темі посуд. Сьогодні я хочу з вами поговорити про тарілки. Тарілки є різного розміру та різної форми. Є глибокі тарілки і є мілкі. Давайте розглянемо. Це глибока тарілочка. Що ми їмо з глибоких тарілок? Так, перші страви. А це мілка тарілка. Ми з неї їмо другі страви. Тарілочка здебільша круглої форми. В неї є велике коло і маленьке. Це дно. Я вам сьогодні пропоную зробити аплікацію, виготовити тарілочку та прикрасити її. На велике коло ми наклеїмо менше коло. Це в нас буде дно нашої тарілочки. Намащуємо добре клей, щоб воно приклеїлось. Так. Та посередині так от. Користуємося обов'язково серветкою. Так. Та прикрашаємо ось такими прикрасами. Ви можете взяти собі будь-які, які вам подобаються. По колу. Ось так. У мене це листочки, ви можете взяти квіточки. Ось така мілка тарілка вийшла у мене, а я чекаю на ваші тарілочки. До побачення, дітки!